Наразі містом курсують двадцять вісім автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс». Щодня вони за будь-яких умов виходять на міські маршрути та продовжують працювати задля Миколаєва і його жителів. Яким був цей рік для підприємства, розповів його директор Дмитро Тесленко. Більше про це далі.
Щодня, за будь-яких умов та обставин, вони виходять на міські маршрути та продовжують перевозити пасажирів у різні точки Миколаєва. Вони розвиваються, вдосконалюються та нарощують свої потужності, але разом із тим продовжують працювати на благо міста. Саме таким був увесь рік для працівників ка пе «Миколаївпастранс».
Підводячи підсумки минаючого дві тисячі двадцять четвертого року, можна сказати та подякувати кожному члену команди «Миколаївпастранс», кожному працівнику, водію, слюсарям, механікам, бухгалтерам, нашій прес-службі, всім, всім, всім. Сказати велике дякую, всі великі молодці.
Наразі містом курсує двадцять вісім автобусів комунального підприємства, але безперервну роботу «Миколаївпастрансу» забезпечують не один десяток людей, які часто залишаються поза очима містян. З самого рання і аж до вечора вони сумлінно працюють, аби покращувати своє підприємство.
У цьому році підприємство «Миколаївпастранс», по-перше, отримало нове місце розташування підприємства. Відтепер ми знаходимося окремо на своїй території, яку ми будемо розвивати, робити її більш сучасною, комфортною та приємною для роботи наших працівників.
Крім того, цьогоріч підприємство у співпраці з благодійниками вперше запустило навчання водіїв категорії «Д». Це не лише дає можливість миколаївцям перекваліфікуватися чи отримати офіційну роботу, а й перебороти дефіцит кадрів, з якими зіткнувся «Миколаївпастранс».
Ми набрали групу з п'ятнадцяти осіб, яка вже пройшла теоретичну частину заняттів та перейшла до практики. До кінця січня ми очікуємо закінчення повністю навчання. Вони підуть здавати тестування та іспити в сервісні центри ем ве ес України. Та ми віримо, що вони всі отримують категорію Д та прийдуть працювати до нас на підприємство.
Цей рік виявився доволі плідним. Так, віднедавна у кожному транспорті «Миколаївпастрансу» були встановлені термінали.
Ми зробили великий крок, який давно вже назрівав, це встановлення терміналів безготівкового розрахунку всіх автобусів нашого підприємства для більш комфортного надання послуг нашим містянам-миколаївцям. Тепер кожен пасажир може скористатися терміналом безготівкового розрахунку, який встановлений біля водія при вході в наш автобус.
Не зупинили транспортне підприємство і відключення світла, з якими зіштовхнулась уся країна через ворожі атаки по енергосистемі.
Під час проблем з електроенергією, під час атаки наших недосусідів на енергосистему нашої країни, коли, на жаль, тимчасово зупинився комунальний електротранспорт в місті Миколаєві, ми оперативно, завдяки нашим працівникам та підтримки міської ради, Організували додаткові автобуси, поширили маршрути, продовжили маршрути для того, щоб наші містяни почувалися себе комфортно та не зрозуміли незручності, які надала ця атака.
Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік було зроблено чимало. Не забували працівники Миколаївпастрансу і про маленьких миколаївців. Для них були організовані безкоштовні перевезення, а також конкурс дитячих малюнків.
Підсумовуючи, хочу сказати, що підприємство «Миколаївпастранс» за дві тисячі двадцять четвертий рік перевезено більше п'яти мільйонів пасажирів. Це велика цифра. Ми, нам є куди розвиватися, є як поліпшувати умови праці наших працівників. Ми це робимо, поліпшуємо і заробітні плати, і також умови праці, щоб вони були комфортні. Ми всіх чекаємо, всіх раді бачити. Хочу сказати дякую кожному пасажиру, який використовує автобусний комунальний транспорт міста Миколаєва. Ми вас всіх любимо, цінуємо, бережіть себе та своїх близьких.
А ще працівники підприємства не забули і про тих, завдяки кому мають можливість працювати у вільному Миколаєві. Цьогоріч за підтримки міського голови Миколаївпастранс передав автомобіль «Тойота» на потреби Збройних сил України. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».